Росія не припиняє планомірно тероризувати українські землі. Вдарили просто під час евакуації людей із вокзалу. Цієї доби сильно постраждали низка областей, зокрема Одещина та Херсонщина. На жаль, є загиблі. Про наслідки розповім у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться, аби знати правду, і переходимо до суті. Окупаційні війська у ніч на 27 грудня вкотре атакували Україну ударними безпілотниками «Камікадзе». Загалом зафіксовані пуски 46 шахед 136-131. За повідомленням, сили ППО знищили 32 дрони. Гатили із двох напрямків – Балаклава, це окупований Крим, та Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край Російської Федерації. Сили оборони Півдня повідомили, що тільки на Одещині знищили 12 дронів. На жаль, атака не обійшлася безслідно. Уламки одного із БПЛА впали на одну із незаселених новобудов міста Одеса. Також збитий у повітрі дрон впав на дачні будинки в передмісті. Там спалахнула пожежа. Її вже ліквідовано, про це інформує голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок атаки, додає він, загинув 35-річний чоловік. Ще один чоловік помер у лікарні, його госпіталізували у важкому стані. Серед постраждалих, за уточненими даними, четверо людей. Зокрема, поранення отримали 37-річна жінка та 17-річний юнак. У них численні рани. Підліток залишається в лікарні, а жінка і ще один постраждалий чоловік лікуються амбулаторно. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк днем раніше підбивала сумну статистику. Російські війська у грудні нападали на південь із дронів майже щоночі. Лише 4 ночі обійшлися без ударів із повітря. Активно ворог застосовує FPV-дрони. Також, за її словами, паралельно діє комплекс БПЛА, до яких противник прикріплює осколкові боєприпаси. Понад 220 таких боєприпасів було випущено по мирному населенню Херсонщини. Правий берег особливо потерпає від таких уражень. Останні 2 тижні ворог активізував цю діяльність на протилежному березі Дніпровсько-Бузького лиману, додала Гуменюк. Так, власне, і минулого вечора у вівторок Україну облетіли страшні кадри чергової трагедії. Агресор цинічно вдарив по залізничному вокзалу у Херсоні, постраждав рухомий склад Укрзалізниці. У момент масованого обстрілу на вокзалі перебувало близько 140 людей, які очікували на евакуацію. Ось що їм довелося почути і пережити.
Ціною власного здоров'я та життя працівники поліції почали відводити цивільних до укриття. На жаль, внаслідок обстрілу загинув 29-річний лейтенант поліції із Кіровоградщини. Він у складі зведеного загону ніс службу в Херсоні. І ще двоє правоохоронців віком 34 та 38 років у лікарні з осколковими пораненнями. Двом цивільним, які отримали осколкові поранення, надали медичну допомогу. Про це повідомив глава МВС Ігор Клименко. На кадрах ви бачите наслідки страшного обстрілу цивільного об'єкта. Попри весь жах, люди таки змогли успішно дістатися Києва графіком рівно о 7:20 ранку. А Херсонський вокзал вже відновлюється від вчорашнього обстрілу. Крім того, у регіоні пошкоджені три приватні будинки, територія бази, магазин та мотель. Також у Херсонському районі сталося потрапляння до складських приміщень науково-дослідної установи аграрного профілю. Одна людина, на жаль, загинула. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким всіх, чиє життя забрав терор кривавого сусіда. Ще щонайменше один шахед був збитий під Вінницею. Його уламки впали у поле. Відтак вдалося уникнути руйнувань. Сталося займання, але вогонь вчасно приборкали і він нікому не нашкодив. Крім того, цієї ночі окупанти обстріляли Донбас. Рятувальники загасили пожежу у багатоповерхівці та врятували трьох людей. Під ударом була й Дніпропетровщина, ліквідовано пожежу на території сільгосппідприємства. А ще у зоні ризику опинилися Харківщина, Миколаївщина, Запоріжжя, Хмельниччина та Кіровоградщина. У важкі часи маємо разом триматися, адже кожен день наближає нашу перемогу. Напишіть, будь ласка, свій коментар на підтримку кожного українця, поставте свою вподобайку. Таким чином, цей ролик побачить якомога більше людей, і вони дізнаються про злодіяння російських злочинців. Підпишіться на канал Сейчас і не забувайте про функцію дзвіночка. Будемо разом з вами на зв'язку. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Залужний вже не витримав. Головком ЗСУ вийшов до журналістів, аби відповісти на всі питання, які протягом останнього часу турбують суспільство. Про новий проект закону зі змінами до процесу мобілізації, кількість призовників в Україні та реальну картину на фронті. Всі ці тези обговоримо тут і зараз. Ви на каналі Сейчас. Не забудьте підписатися і до головного. По-перше, нарешті сам головнокомандувач Збройних сил України прокоментував пропозицію мобілізувати 500 000 українців. Раніше, нагадаю, таку ідею озвучував президент України Володимир Зеленський на підсумковій прес-конференції.
Вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра.
Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок.
Так, Валерій Залужний заявив, що військове командування України на постійній основі формує свої запити на боєприпаси, зброю та людський ресурс. Але запиту на конкретну цифру мобілізованих уряду не подавало. Ба більше, генерал зазначив, що Генштаб не наділений правом законодавчої ініціативи, тому жодних документів уряду не подавав. Що стосується цієї цифри, ми її сформували на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного комплекту, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, яких ми можемо зазнати 2024 року. Озвучувати цифри, які стосуються кожного із цих показників, я не можу. Це військова таємниця. Кінець цитати. Якою б не була цифра, Залужний наголосив, що потреба мобілізації формується, враховуючи, зокрема, завдання, які будуть виконуватися в наступному році. Це не значить, що вони мають бути поставлені умовно на завтра. А вже ж, і сам процес не станеться за один день, тому потреба у нових мобілізованих розбита на періоди. Далі почуємо пряму мову.
В своєму виступі жодним чином не казав ні цифру 500, не 400, я кажу про загальну потребу. І я вже хтось із дівчат питав, вже казав про те, що ця потреба, звісно, вона розбита на певні періоди. Звісно. Тобто хтось буде мобілізований у січні місяці, а хтось і навіть і в грудні. Слово скажу, що про те, що ми не ведемо мову про те, що там цю всю потребу зараз нам потрібно для того, щоб і вдіти, і обути, і зброю дати. Ні, це зовсім не так. Я скажу так, що і 23-й рік відбувався точно так же саме по такій же схемі. Нічого особливого. І таким чином буде це здійснено і в 24-му році.
Останнє запитання.
Сказав свою думку Валерій Федорович і про новий проект закону про ту ж мобілізацію і ймовірну зміну правил у процесі.
І цей закон ми зараз обговорюємо саме якраз для того, щоб справедливість була. Захищати Україну мають усі, не тільки ті, які потрапили до військового комісаріату, потім до військової частини у 22-му, 23-му році. Війна, на жаль, продовжується далі.
При цьому головком наголосив, армія має воювати, а мілітарні структури не можуть думати про те, щоб втрутитися в цивільне життя. Для цього, каже він, є відповідні центральні органи влади. Власне, ця ремарка особливо стосується так званого реєстру боржників, до якого за новим документом пропонують вносити ухилянтів. Наступне питання, яке порушили під час спілкування – робота ТЦК. Наразі нею Залужний незадоволений.
І люди, які працюють в територіальних центрах комплектування, хочу, щоб ви розуміли, що це Спеціальна окрема спеціальність, ну, скажімо так, за свої 30 років служби я єдине, де не хотів би служити, це територіальному центрі комплектування. Необхідно мати певний набір знань, набір навичковий, саме головне набір умінь, який дозволяє керівнику ТЦК виконувати свої обов'язки. Як зовні, поза межами ТЦК, так і внутрі цього організму. Але станом на сьогоднішній день я хочу сказати, що можливості по прийому особового складу в територіальних центрах комплектування ми не втратили. І я не відчуваю в тому, що об'єм, який необхідно нам поставити, будуть якісь в цьому проблеми. Ми прослідкували про те, щоб ті ключові посади, які безпосередньо працюють над організацією цього процесу безпосередньо в ТЦК, от вони залишилися і відповідно продовжили свою роботу. Тому я думаю, що
Не оминуло обговорення стану справ на фронті. Раніше міністр оборони Росії Сергій Шойгу заявив про захоплення Мар'їнки в Донецькій області. Залужний каже, що українські військові нині перебувають досі у північній частині міста. Описав це так.
тому Мар'їнка, яка трималася майже, можна так сказати, 2 роки, спочатку вулиця за вулицю, потім будинок за будинок, станом на сьогоднішній день наші війська ще знаходяться у північній його частині. Наші війська підготували оборонний рубіж поза цим населеним пунктом, але я можу сказати, що цього населеного пункту вже не існує. Методика абсолютно така сама, як була у Бахмуті. Знищується вулиця за вулицею, квартал за квартал, закопуються наші бійці. Ну і після того маємо те, що маємо. Тому, ну, знову ж таки, це війна.
Головком впевнений, що західні партнери залишаться поруч і наша армія матиме необхідну зброю. Всі ці цифри і потреби нами сформовані до кінця, і я гадаю, що проблем з цим не буде, підсумував пан Залужний. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте з приводу таких ремарок. І не забудьте, будь ласка, підписатися на канал Сейчас. Будемо далі для вас висвітлювати головні події на фронті і в цивільному житті не лише України, а й світу. Поставте свою вподобайку, нам буде приємно, і це означатиме вашу прихильність до нашої роботи.